Хоч роботи-пилососи присутні на ринку вже достатньо давно, а я все не можу натішитись, що живу в ті часи, коли маю з чого обрати та можу придбати власного ідеального робота-помічника. Фантастика ніяк інакше. Мій сьогоднішній краш – робот-пилосос RC2S від бренду AENO зі смарт-управлінням. Він може бути білого або чорного кольору, з цілком стандартними габаритами та зовнішнім дизайном, як для робота-пилососа. Вміє виконувати сухе та вологе прибирання. Тож в комплекті аксесуарів ми маємо резервуар на 350 мл води і серветки для миття підлоги. А взагалі тут сам пилосос, контейнер для пилу об'ємом 600 мл, док-станція, блок живлення, бічні щітки 4 штуки, два фільтри HEPA 12, щіточка для догляду за пилососом та інструкція. І все те було спаковано в екологічне пакування без використання пластику. За це від мене особисто великий лайк виробнику. Взагалі-то робот-пилосос просто знахідка для тих, хто цінує чистоту та порядок в оселі, але чисто фізично через велику кількість справ не встигає прибирати самостійно, або просто не хоче приділяти цьому так багато часу. Він дуже зручний для регулярного підтримування чистоти. Ви можете піти на роботу, увімкнувши прибирання, або просто лягти спати, залишивши пилосос наводити порядок. Так, я дійсно вважаю, що робот може прибирати навіть і під час сну, бо рівень його шуму всього 65 дБ. І це в турборежимі. В середньому та низькому ще тихіше. Самі послухайте. Енергії від одного повного заряду батареї вистачає на 130 хвилин роботи, а це приблизно 150 квадратних метрів прибирання, сухого або вологого. До речі, без додавання води в процесі. Для миття підлоги можна вибрати один з трьох режимів інтенсивності подачі рідини – низький, середній або високий. Це дозволить підібрати оптимальний сценарій вологого прибирання в залежності від типу підлоги та рівню забруднення. Час заряджання акумулятора до 100% триває 5 годин. Якщо робот прибирає собі, прибирає, а рівень заряду став критично низьким, він самостійно прямує на док-станцію для підзарядки. І то, в принципі, стандартна фіча роботів-пилососів. Але AENO ще й запам'ятовує точку, з якої відправився на підзарядку. І потім, після відновлення батареї, він повертається на неї, щоб завершити роботу. А працює він з потужністю всмоктування 2500 паскаль. Звичайно, виконати генеральне прибирання якогось епічно забрудненого приміщення з такою потужністю не вийде. Але щоденно підтримувати чистоту, збираючи найменші крихти бруду, пил, пилок рослин та шерсть тварин, він вміє відмінно. Бо додатково має датчик виявлення бруду, а також датчик виявлення типу покриття. А отже, він може працювати на різних типах підлоги – на килимі, ковроліні, ламінаті, кахелі, лінолеумі. І частково це можливо ще й завдяки цупким прорезиненим колесам. Вони ж допомагають долати невеликі перешкоди або пороги, але при цьому робот розпізнає сходи, край, стіни, меблі та інші нездоланні бар'єри. Все це реально завдяки Множині вбудованих в корпус датчиків, а також лазерній технології LiDAR, за допомогою якої прилад збирає і використовує інформацію про розташування об'єктів, щоб потім використати її для створення карт кімнат і приміщень, що в свою чергу дозволяє зробити прибирання ефективнішим, обходячи перешкоди. Особисто я чув декілька історій від власників робопиликів, як другі дряпають меблі та стіни під час роботи, але з розумним прибиральником від AENO такі ситуації виключені. Він дбайливо оминає всі перешкоди, прибираючи при цьому максимум площі завдяки боковим щіточкам, що обертаються назустріч одна одній. Керувати пилососом можна, юзаючи кнопки на панелі приладу або за допомогою застосунку AENO. Його треба завантажити в Google Play або в App Store, увійти в свій аккаунт AENO або створити новий, додати новий пристрій, увімкнути док-станцію в мережу, включити Wi-Fi на пилососі, підключити смартфон до нової точки доступу Wi-Fi і дочекатись повідомлення «Пристрій успішно додано». Тепер пилососом можна керувати з будь-якої точки планети. Саме тут у застосунку і доступні ті самі карти, про які я казав раніше. Також можна створювати віртуальні стіни та встановлювати заборонені зони. Вони можуть бути постійні та тимчасові. Ну, наприклад, ви почали збирати на підлозі великий пазл та не дозбирали. Перенести його нема як, прибрати якось потрібно, але пошкодити цей шматочок вам не хочеться. Отож, обирайте через додаток заборонену зону і смарт-пилосос оминає її. Також за допомогою застосунку можна встановити прибирання за графіком або організувати цілі сценарії в поєднанні з іншою розумною технікою AENO. Наприклад, кожного разу через 20 хвилин після користування чайником або зубною щіткою робот буде робити прибирання в кухонній зоні. Також застосунок дає можливість голосового управління. А особисто мені голосове управління дуже підіймає настрій і перетворює ці буденні нудні справи у веселу забавку. Керуючи голосом, я знов і знов радію, що живу в такі технологічно-футуристичні часи, де є чудова розумна техніка, яка бере на себе хатню роботу, аби ми могли займатися творчістю, самореалізацією і саморозвитком.